Миру Божого. Є дві речі, в яких потрібно розбиратися кожній віруючій людині. Це політика та релігія. І можна було би задатися вопросом: серйозно? Так много політиків, піди розберись, хто із них правий. Или релігії, так много вірувань по мільйону, що мені потрібно тепер, може бути, стати політиком или стати верующим в любых направлениях или конфессиях? Не. Достаточно просто изучать Библию. Если я сегодня не буду разбираться в политике, то сможу выбрать антихриста в правление, потому что антихрист – это политический деятель. Если я сегодня не буду разбираться в Библии, в Слове Божьем, то запросто можно загремить в таку страшну релігію, яка является Вавилоном, що там вместо живого настоящего Христа люди искажають Писання, можуть приносити ложь і заблуждення, а потім в ад йдуть. Поэтому сьогодні, щоб не бути під властю сатани і не впасти в Вавилон, потрібно вивчати Біблію. Ми вас і запрошуємо.